Сніжинки не стало. Важким болем у серці увірвалася страшна звістка з фронту про трагічну загибель під час виконання бойового завдання нашого героя Станіслава Ахвердієва, бійця Золочівської тероборони, командира відділення снайперів роти вогневої підтримки. Ця жахлива звістка прийшла 6 травня на другий день світлого свята Великодня. 14 травня Станіславу мало б виповнитись лише 30 років. Не судилося. Станіслав Ахвердієв з перших днів війни став на захист України. Сміливий, щирий, добрий, він без вагань пішов у пекло бойових дій, щоб боронити рідну землю. Був поранений під Куп'янськом. Вернувся в стрій. За свою мужність, відвагу та самовідданість він був нагороджений медалями, серед яких є відзнака Президента України, медаль за військову службу України, нагрудний знак «Ветеран війни», медаль «Учасник АТО». Словами неможливо передати той біль і тугу, які охопили маму, родину, друзів та побратимів Станіслава. Нехай Бог дасть сили мамі пережити втрату єдиного сина. Він був не просто чудовою людиною, він був справжнім героєм, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.